І, звісно, увага всього світу прикута до перших рішень Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, на своїй посаді після інавгурації. І такими рішеннями Трамп скасував одразу сімдесят вісім указів свого попередника Джо Байдена. Новий президент США вивів країну з Паризької кліматичної угоди та Всесвітньої організації охорони здоров'я і повернув смертну кару. Також серед скасованих постанов додаткові етичні вимоги та зобов'язання до посадових осіб у виконанні, у виконавчій владі, контроль та регулювання ризиків штучного інтелекту. У перший же день свого президентства Трамп оголосив надзвичайний стан на півдні країни і, як обіцяв, розпочав жорстку міграційну політику. До нашого ефіру долучається Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету. Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
На вашу думку, що саме намагався Трамп продемонструвати першими рішеннями на посаді президента Сполучених Штатів?
Ну, думаю, що він мав на меті показати своїм прихильникам, сподобати своїм прихильникам, просто показати, що от він робить те, що їм подобається. Но насправді він, перш за все, мав на увазі, що у нього є мета от, спробувати побудувати в Америці такий правоавторитарний режим, правоавторитарну владу. Ну от він це почав робити. Принаймні він почав пробувати це робити. Це не означає, що, що йому вдасться це зробити.
Рішення щодо питань, пов'язаних з правами мігрантів, були достатньо очікуваними, оскільки на цьому Трамп, зокрема, будував і свою передвиборчу кампанію. Але, на вашу думку, така жорстка міграційна політика з першого дня, і Трамп обіцяє в подальшому зробити цю політику ще більш жорсткою. Як вона може позначитися на внутрішній стабільності Сполучених Штатів, оскільки ми розуміємо, що це питання, яке стосується потенційно мільйонів людей?
Вона буде створювати напругу всередині Сполучених Штатів, тому що так, це стосується мільйонів людей, тому що тих, кого називають нелегальними мігрантами, близько одинадцяти мільйонів. Справа в тому, що абсолютно переважна більшість цих людей, вони хоча нелегально перетнули мексикансько-американський кордон, але вони після того, як звернулись в Сполучених Штатах за притулком, вони легалізували свій ста-, свій статус. Тобто, поки їх прохання розглядаються, це може бути довгий час, вони отримують право на роботу. І переважна більшість з них працює. І, скажімо, третина людей, які працюють в американському сільському господарстві, і третина приблизно людей, які працюють на будівництві по всій країні, це якраз люди ось цієї категорії. Тобто, якщо от ми припустимо, що Трампу вдасться депортувати їх всіх, то буде дуже велика нестача робочої сили як в сільському господарстві, так і в будівництві. Тому що американці не бажають працювати, це важка робота, не бажають, не бажають працювати на таких важких роботах, я маю на увазі.
Також Дональд Трамп повернув смертну кару, і з вашої точки зору, що означає повернення цієї е, міри покарання з точки зору того, як е, Сполучені Штати тепер будуть сприймати у світі, адже це питання нерозривно пов'язане з правами людини, і в багатьох державах е, на сьогоднішній день воно таке достатньо непросте, скажімо.
Ну, я би поправив те, як ви сформулювали, тому що він скасував мораторій, який існував з президентства Джо Байдена на виконання смертних вироків, які винесені федеральними судами. Ну, власне, таких вироків в силі залишається, мені здається, два чи три терористам, які, ну, винні в смерті багатьох людей, зокрема, скажімо, терористу, який здійснив теракт на Бостонському марафоні. Здається, це було у дві тисячі тринадцятому році ще. Тому що всім іншим Джо Байден замінив смертну кару, до якої їх було засуджено ув'язненням довічним. Ну, а звичайно, що Сполучені Штати не будуть добре сприйматися через це іншими демократичними країнами, тому що, ну, якщо, я не знаю, чи у всіх, ну, принаймні в переважній більшості демократичних країн смертна кара скасована взагалі на законодавчому рівні вже достатньо давно, зокрема в усіх країнах Європейського Союзу, у Великій Британії.
Також напередодні у ході заходів, пов'язаних з інаугурацією Трампа, відзначився такою, не знаю, як її назвати, але дуже обговорюваною дією мільярдер Ілон Маск, віце-прем'єрка Іспанії Йоланда Діас навіть через це видаляється з соцмережі X, яка Маску належить. Все через дії Маска посадовиця заявила, що часткове рішення пов'язане з його поведінкою під час інаугурації Трампа. Діас додала, що припинить писати на платформі X пости про особисті та політичні справи. Крім того, інші міністри з її ліворадикальної партії також припиняють користуватися цією платформою. Я нагадаю, що під час інаугурації Трампа двадцятого січня Маск підняв руку в жесті, скажімо так, в інтернеті його жест прийняли з нацистським вітанням. Сам Маск відповів на критичні коментарі, відзначивши, що його дуже втомлюють атаки у стилі «всі є Гітлером». Деякі користувачі в соцмережі X стали на захист, на захист Маска, стверджуючи, що цей жест означає «моє серце з тобою». Ігоре, ну дійсно, те, що продемонстрував Ілон Маск, виглядає, по-перше, тривожно, я б сказав. По-друге, от як мінімум дві думки є з приводу того, що це означає. На вашу думку, що це означає і як це слід сприймати?
Я вам, Богдана, скажу так, що я би сказав, що от цей жест Ілона Маска, тобто цей, цей зіг, який він двічі показав вчора, і реакція на нього людей, це і є найбільш важливими символами інаугурації Дональда Трампа. Поясню чому. Тому що Ілон Маск показав, хто він є. Ну, ну, це людина з абсолютно ультраправими поглядами, ну, будемо відверті, якщо ми знімемо ефемізм ультраправий, то, то це людина з фашистськими поглядами, він, він, ну, він фашист. От, ну, він, інакше його назвати не можна. Якщо взяти от його всі висловлювання, подивитись, кого він підтримує, скажімо, як він там намагається підтримувати ультраправі партії, скажімо, в Великій Британії, в Німеччині, що він хоче зробити з Сполученими Штатами. А ті люди, які намагаються пояснити, що там він щось там від серця показав, що він показав шлях на Марс, що це там стародавнє там салют римський, або що це там взагалі салют американському прапору, я тоді таку дурницю читав. Но ці люди кудись намагаються бігти від реальності. А коли люди біжуть від реальності, то вони десь в прірву можуть упасти, тому що просто, просто можуть її не побачити перед собою. Тому до цього треба ставитись дуже і дуже серйозно. Ілон Маск просто вирішив, що от настав час, коли він може бути самим собою, і коли у нього не має бути гальм, що він може демонструвати те, що він демонструє. Ну, дивіться, в Сполучених Штатах є свобода слова, поки що принаймні. У нас тут можна і нацистський прапор вивішувати, і там і свастику демонструвати, і, і навіть можна спалювати американський прапор. Верховний суд ухвалив рішення, що це варіант свободи слова. Ну, можна і зігувати, от так що Маск скористався цим правом. Але просто оскільки Маск не є абсолютно приватною особою, він є <clears throat> найзаможнішою людиною в світі, людиною дуже близькою до нового американського президента, то дуже варто придивлятися до того, що він робить. І це є символом того, чого би він хотів для Сполучених Штатів.
Сам Маск, з вашою оцінкою, думаю, не погодиться, але дійсно той факт, що він висловлює симпатії до праворадикальних сил, є незаперечним. Зокрема, він публічно підтримав в Німеччині праворадикальну альтернативу для Німеччини, і це багато говорить про його політичні уподобання, скажімо так. Але як ви оцінюєте той вплив, який сьогодні Маск має на американську політику, враховуючи, що його статус не до кінця зрозумілий, враховуючи його близькість до президента США Дональда Трампа?
Його вплив величезний <clears throat> через два чинники. Чинник перший – це його гроші. Він є найзаможнішою людиною в світі. Він вклав, наприклад, в передвиборчу кампанію Дональда Трампа більше двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, ну, або близько двохсот п'ятдесяти мільйонів. І ці гроші зіграли свою роль, тому що він вкладав гроші передусім в рекламу, телевізійну рекламу і так далі. Це величезні гроші, це більше, ніж усі інші донори разом узяті зібрали. А по-друге, Ілон Маск є, він володіє колишнім Твіттером, соціальною мережею X, яка є дуже впливовим засобом масової інформації, тому що, по-перше, Маск використовує Твіттер сам. А по-друге, або навіть поміняю місцями. По-перше, він надав Твіттер як платформу для, для ультраправої пропаганди. Подивіться, Такер Карлсон, ультраправий пропагандист, був звільнений з телеканалу Fox. Маск йому надав можливість просто вести мовлення в Твіттері, ну, в колишньому Твіттері, в мережі X. І, і Такер Карлсон має там сталу аудиторію, яка дорівнює від восьми до одинадцяти мільйонів глядачів. Він надав цю платформу іншим представникам таких от ультраправих ідей. А це, дивіться, це, я би сказав, що соціальні мережі взагалі, напевно, в світі, ну, в Сполучених Штатах, зокрема, вони можуть мати більше вплив, ніж, скажімо, телебачення, ніж, ніж газети, звичайно, тому що газети, як такі, зникли, вони є в інтернеті, а люди більше, здається, читають соціальні мережі, дивляться те, що можна подивитися в соціальних мережах, ніж вони читають будь-де в інших якихось, на якихось інших платформах, чи, чи вони дивляться на традиційних телеканалах. Ну, принаймні, в Сполучених Штатах отримання інформації з соціальних мереж дуже популярним. Тому Маск, ну, він має величезний вплив, а, а через свої гроші він, дивіться, він, він, <clears throat> якщо ми візьмемо наступні вибори до Конгресу, які будуть у двадцять шостому році, Маск вже обіцяє, що, скажімо, він е, е, усіх республіканських членів Конгресу, які будуть щось не схвалювати, то щось з того, що хоче, що Трамп хоче, щоб було схвалено, якісь приймали закони, які він хоче, скажімо, республіканці якісь будуть проти, чи вони будуть проти голосувати якихось номінантів Трампа в адміністрацію, значить він виставить на майбутніх виборах, на праймеріс проти них своїх людей, буде фінансувати їхню кампанію. І будьте впевнені, що в такому випадку ці люди, яких він виставить, вони переможуть на праймеріс, відтак стануть кандидатами республіканців на майбутніх виборах і будуть мати шанси ці вибори виграти. Тобто його вплив величезний.
Ігор, дякую за ваш час. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном «Єдині новини».
Дякую вам.
Почули його оцінку щодо того, які зміни приносять з собою як президент Дональд Трамп до Білого дому, так і люди, які його оточують.